Тут знаходиться 12 панелей. Вони у нас забезпечують наше населення водою.
Стало безперебійне постачання нашої води. Ось ви самі можете бачити. Вода чистенька, гарна, її вистачає на всі потреби. Якщо без світла ще можна прожити, без газу, то без води зовсім ніяк.
Село у нас було в окупації. Світла не стало у нас 8 березня, газу не стало 12 березня. Подавали воду тільки за допомогою генераторів. Ну, башня зруйнована була з березня по вересень 22 року. Кожен день були прильоти, у скважинах вийшло 1,2 куба в час. Води тоді перестало хватати.
Приходилося їздити в інший населений пункт, але не в кожного є транспорт.
Дуже було багато пошкоджень на території Старостинського округу, було повністю зруйноване централізоване водопостачання цього населеного пункту. І завдяки підтримці наших міжнародних партнерів, благодійних фондів, ми змогли долучити і встановити нову водонапірну вежу. Ще один із наших благодійних партнерів встановили сонячну станцію, що дає можливість у разі відключення від електроенергії водонапірна башня разом з скважиною буде працювати.
Почали ми займатися установкою сонячних панелей з жовтня місяця 2024 року. В январі місяці вже їх установили 11 січня. І ми вже стали працювати від сонячних панелей. Сонячний день наш насос повністю працює від сонячних панелей. Ну, в нічний час теж не зупиняється, він працює від акумулятора. Тут в них встановлена монтована програма, тут все видно, скільки виробляється від сонячних панелей. Дуже багато економії вийшло. Так як, от дивіться, ми в травні місяці 2024 році використали 760 кВт електроенергії, то ми в цьому році, в 2025-му, вже ми використали 232 кВт. Буває, частково вимикається світло, насос наш працює у постійному режимі.
Вперше в житті придбали цю шлангу. Будемо надіятися, що виросте гарний врожай. Іде потепління зовсім нікуди. Потрібно поливати і ту цибульку, і ті помідорчики. Напор супер, води вистачає всім. Ми можемо зовсім не турбуватися, що завтра не буде світла, і бігати з якимись каністрами, з бутилками.
До кінця поточного року ми плануємо ще 4 населені пункти. На сьогоднішній день до 500 абонентів в громаді вже получають таку сталу послугу, а десь на кінець поточного року, коли закінчиться процедура і в інших встановлення населених пунктів, десь буде 1200-1300 абонентів. Значно буде економніше получати від сонця безкоштовну електроенергію.